Я, каже, розгубився, це клієнт на консультації зі мною. Є дві гарні дівчини-маркетолога. Як вибрати одну, щоб це був дійсно гарний маркетолог? Дивись, ми не вибираємо між поганим і гарним. Ми погано відкидаємо, а гарне беремо зразу. Ми вибираємо між гарним і гарним, або між поганим і поганим. Тому, якщо ти вагаєшся, то в обох кандидатках є щось гарне, що ти бачиш. Я що, як Буриданов осел, не знаю, з якої купи сіна почати їсти? Питає клієнт. Дивись, можна розказати любу теорію, але <laughs> вона не завжди співпадає з життям. Я провадив експеримент з собакою. Я ставив дві однакові миски їжі. Собака трохи дивилась і потім починала їсти з обох, то з однієї, то другої, то з однієї, то з другої. Думаю, що осел робив би також. І не помер би він між їжею. Дай маленькій дитині дві цукерки. Якщо вона не буде знати, з якої почати, вона <laughs> буде їсти дві зразу. Подивись, що буде. Коли не можеш вибрати між двома гарними речами, дитина вибирає дві зразу. О! Я зрозумів, каже клієнт. Я знаю, що я буду робити з маркетологом. А ви би що робили з маркетологом? Напишіть в коментарях.